Дорогі друзі, 17 лютого церква згадує сімох засновників ордену Слуг Пресвятої Діви Марії. 13 століття було часом народження в церкві жебручих орденів. Найзнаменитіші з них – це домініканці, францисканці, кармеліти. Менш відомий орден Слуг Пресвятої Діви Марії – єдиний, який заснувала не одна особа, а цілий гурт. Батьками ордену стали семеро флорентійських купців. Кожен з них свого часу покинув світські забави та приєднався до товариства Діви Марії, яке тоді було доволі велике і могло запропонувати багато прикладів святого життя. Сімох чоловіків поєднували братерська любов і спільне прагнення служити та зростати в покорі. 1215 року Богородиця явилась Алесіо Фальконьєрі, а 1233 року сталося об'явлення всім засновникам ордену. Марія була сповнена болю через невірність і страждання християн. Святі чоловіки вирішили покинути Флоренцію, щоб оселитися в усамітнішому місці, поділили маєтки між рідними та нужденними і вирушили на гору Сенаріо. Убоге життя, сповнене глибокого порозуміння між братами у вірі, привернуло послідовників. Так постав новий орден Слуг Діви Марії, який був остаточно затверджений 1304 року. Невдовзі виникла жіноча гілка і народилася спільнота терціарів. Місія ордену полягала не тільки в молитві та зреченні, а й в апостольському служінні. Ченці обходили села, проголошуючи Боже Слово та його любов. Засновники були єдині духом, долали разом дорогу святості і показували таку братерську любов, що були і поховані, і канонізовані разом. Зображають святих разом в чернечому вбранні ордену навколо Діви Марії. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.